Медитація, візуалізація життя творчості. Сядь або ляж, як тобі зручно. Розслабся. Кілька глибоких вдихів, видихів. Заплющ очі. Уяви перед собою довгий стелаж з різнокольоровими книгами. Це бібліотека можливих історій саме твого життя. Кожна книга – це один із сценаріїв, як могло би бути. Ти авторка і можеш вибирати будь-яку книгу. Можеш переписати її. Простягни руку і знайди книгу з назвою «Моє життя, в якому я творю». Візьми її. Вона може виглядати як завгодно, великого формату з гарною обкладинкою, чи може старовинна, чи ультрасучасна. Головне, що це твоя книга. Ти відкриваєш її на першій сторінці і бачиш там себе. Себе через певний час, якою ти мрієш стати. Дай волю фантазії. Ким ти бачиш ту майбутню себе? Можливо, ти бачиш, де вона живе, у затишному будинку, чи подорожує світом, або знаходиться у мальовничому місці на природі. Що вона робить по життю? Можливо, займається улюбленою справою, яку довго відкладала, творить мистецтво, чи відкрила свій бізнес, чи займається благодійністю за покликом душі. Скажи, як вона виглядає? Подивись її обличчя. Вона випромінює радість і спокій. Це людина, яка живе повно, а не тягне лямку.
Уяви, що ти можеш зайти в цю картинку і прожити день, як ця майбутня ти. Ось ти прокидаєшся вранці. Що відчуваєш? Легкий підйом, бо ти гориш ідеєю нового життя. Чим займаєшся вранці? Можливо, ти медитуєш на терасі з чашкою чаю, або біжиш на пробіжку, чи граєшся з дітьми весело, якщо твоє щасливе життя про родину. Ти відчуваєш бадьорість? Яка ти? Ти сама розпоряджаєшся своїм часом. Ти маєш там хвилинку для своєї душі? Давай подивимось далі. Ти там берешся до справ своїх, і це тобі приносить задоволення. А якщо ти працюєш, то на улюбленій роботі або в своєму проєкті, де ти реалізуєш свій талант. Якщо ти займаєшся домом, то твориш затишок і радієш цьому. У будь-якому разі ти відчуваєш: я на своєму місці, я роблю те, що відгукується саме моєму серцю. Уяви цей стан детально. Можливо, бачиш, як ти спілкуєшся з людьми, впевнено, з блиском в очах. Бо ти вже не боїшся сказати «ні» і оточена тими, хто поважає тебе. Можливо, ти допомагаєш комусь, але відчуття інше, ти вже наповнена, тому допомога йде в радість і з мудрими межами. Угу. День минає, і ти відчуваєш приємну втому, але не виснаження. Це була творча втома. Як після добре виконаної цікавої роботи або пригоди. Ввечері ти дякуєш собі і світові за чудовий день. В серці вдячність. Ти, можливо, підбиваєш підсумки, що я сьогодні таке створила, чи сподобалось мені це. Ну і знаходиш відповіді.
Чи створила я собі гарний настрій, собі, можливо, дітям? Чи вигадала я нову страву, зробила крок у проєкті, написала сторінки книги, посадила квіти в саду? Неважливо що, але щось нове і добре. Угу. Це і є твоє творення. Це все завдяки тобі. Вийди з цієї уявної сцени і ще раз поглянь на цю майбутню себе зі сторони. Вона реальна. Вона – це ти. Просто в іншому стані. Як тобі її образ? Відчуй, яка енергія від неї йде. Легкість, свобода, чи, може, пристрасть творча? Запам'ятай, будь ласка, це відчуття. А тепер знову опинись в бібліотеці з книгою в руках. Ти гортаєш сторінки і бачиш, що там описано шлях, як ти прийшла до цього життя. Подякуй книзі за підказки. І деталі можна домалювати потім у реальності. Зараз важливо відчути натхнення і рішучість творити. Закрий книгу і притисни її до серця. Уяви, що вона розчиняється в тобі, стає частиною тебе. Всі ті образи і емоції вливаються в твою душу. Іскра творчості, яка з'явилася в минулі дні, тепер розгортається яскравим полум'ям. Відчуй його в грудях або в животі, може, як тепло чи як хвилювання таке приємне. Ти можеш навіть відчути, що хочеться усміхнутися чи діяти негайно. Зроби глибокий вдих, ніби підживлюєш це внутрішнє полум'я киснем. Видих. Направ цю енергію в кожну свою клітинку і скажи собі: я творчиня свого життя, я готова діяти, я обираю шлях радості і створення, а не страждання. Моє життя – це мій витвір.
Так, сонечко, ти молодець, ти творчиня свого життя, і ти вже готова діяти. Ти обираєш шлях радості і створення свого майбутнього. Твоє життя – це твій витвір мистецтва. Потроху повертайся, усвідом своє тіло, ти тут і зараз, але вже інша, з новим вогником в очах. Поворуши руками, ногами, якщо хочеться, потягнись або зроби якийсь рух, який відчувається як вираження свободи. Може розкинути руки, як крила, або зробити танцювальний крок. Повільно відкривай очі. Ласкаво просимо у твоє нове життя Творця.